Чи можна я перша? Давай. Так, подивимось. Ого, хто це? Вау, тобі дісталась чарівна фея. Так, ось це прикол. Добре, потім відкрию, бо улетить. Тепер ти, Брітні. Добре. Вау, мені дістався пряниковий будинок. Яка краса! Ви тільки подивіться на це. Він цілком зроблений з печива та моїх улюблених цукерок. Ага, так і хочеться спробувати. Взагалі-то це моє. Ай, боляче. Ну і будь ласка. Ммм, який аромат. Цей пряниковий будинок такий смачний. Джейн, а що дісталось тобі? Відкривай сейф. Подивимось. Упевнена, там буде щось смачне. Що? Котячий корм? Ось це умора.
Oh, man!
Нічого смішного не бачу. Ох, повірити не можу, що я це роблю.
P U.
Так, ось це у тебе обличчя. Давай, давай, їж все до кінця. Взагалі-то так сміятись з подруги недобре. Треба її провчити. Ого, нічого собі.
Demonalis Fortress.
А що відбувається? Неймовірно. Опускаємо. О, ні, тільки не це. Фея, ти маєш бути на моєму боці. Так, припини з мене сміятись. А ну-ка йди сюди. Іди сюди, кому кажу. Я тебе піймаю. Ой, мамочки. Бідолашна фея. Джулі тебе налякала. Не бійся, я тебе не ображу. Ось так. Лети, до швидкої зустрічі. Бувай, бувай. Я так не граю. Еники-беники їли вареники. Я перемогла, а отже я перша відкриваю сейф.
What?
Цікаво, що там на мене чекає. Та-дам! Вау, яка краса! Мені дісталися розкішні сендвічі. Це просто смакота. Ммм, ось це кайф. Брітні, а можна мені спробувати? Ні, ні за що. Ну ось. Ну добре, подивимося, що дісталось мені. О, ні. Тільки не це. Мені дісталася смердюча риба. Яка гидота. Ще один подих і мене знудить. Гаразд, затримаю подих і з'їм її як можна швидше. Мамочки, який жах! Це просто огидна їжа. Мені зовсім не пощастило, не те що Брітні.
Ха, ось це умора. Джуля, у мене смаколик. Тобі лише познущатись. О, до мене прийшла геніальна ідея. Брітні? Що? Дивись, що там? Де? Хочеш, покажу приколи з рибою? Давай. Я підкладу її у сендвіч Брітні. Уявляю її обличчя, коли вона її виявить. Джулі, там нічого нема. Мабуть, мені здалось. Добре, продовжу їсти свій неймовірний сендвіч. Ммм, яка це гидота! Бє! Ха, пранк вдався. Ось це умора. Ага, дуже смішно. Хто наступний? Наступна я. І так. Ого, мені дістався малюк Йода. Я завжди мріяла про нього. Який же він гарненький. Ой, мамочки, що відбувається? Ммм, сендвіч просто смакота. О, ні. Це ще що? Який жах? Начебто пронесло. Це вже точно. О, дівчата, дивіться, я дещо вигадала. Ей, Йода, як тобі рибка? Так, вийшло. Він її підсмажив. Велике дякую. Тепер рибка набагато апетитніша, чим раніше. Ммм, смакота. О, ні. Джулі, стережись. А, що? Ой, нічого собі. Ти його знищила. І так, Брітні починає. Ура! Подивимося, що заховано у цьому сейфі. Вау, мені дісталася піца пепероні. Який аромат! Мені не терпиться її спробувати. Ага, нам також. Ей, взагалі-то це моя піца. Але я також хочу її спробувати. Викликаю тебе на дуель. Тобі мене не подолати. Це ми ще подивимось. О, ні, моя виделка. Здавайся, ти програла. Але я не збираюся їсти піцу виделкою. У мене є ідея краще. Руками це зробити набагато зручніше та прикольніше. Ммм, яка смакота! І як же здорово тягнеться сир. Круто! Давай, Джейн, відкривай. О, ні, тільки не це. Тут смердючий сир із пліснявою. Так, смердить просто огидно. Ага, а на смак він ще гірше. Мамочки, який жах. Це просто неможливо з'їсти, я здаюсь. Тепер ти, Джулі. Ну, добре, подивимось. Ого, це ще що за зілля у моєму сейфі? Дивно. Треба спробувати. Ну-ка.
Пахне дивно. Ну, добре. А це небезпечно? Яка ж ти смілива. Я все. Дивно, я поки що нічого не відчуваю. А воно точно працює. Ой-ой-ой, що відбувається? Дівчата, рятуйте, я зменшуюсь. Джулі, ти в порядку? О, ні, вона перетворилась на мишеня. А здається, вона стала навіть дуже милою. Який жах! Не ображайся на Брітні. Я знаю, що тобі сподобається. Всі мишки дуже люблять сир. Пригощайся, дорогенька. Ну і що, тобі подобається? Так, як же здорово я вигадала. Тепер і сир їсти не треба. Шкода, що так залишилась голодною. О, точно. Ей, Брітні. А хочеш потримати мишку? Я жахливо, жахливо боюся мишей. Мамочки. Так, піца тепер моя. Молодець, Джулі. Ти мені дуже допомогла. Мм, яка смакота. Я у повному захваті. А можна я почну? Дякую. Ну-ка подивимось. Вау, мені дісталося малинове морозиво. Неймовірно. Як же мені пощастило. Не терпиться спробувати. А? Мм, смакота. Так, щастить же тобі. Сподіваюсь, мені дістанеться також щось смачне. Подивимось. Що? Червоні перці? Серйозно? Мамочки, як же мені страшно це їсти. Бідолашна, ну нічого, ти зможеш, я в тебе вірю. Правильно, я зможу. Ой-ой-ой, треба зробити це як можна швидше. Дівчата, у мене в роті все палає. Ці перці їсти просто нестерпно. Але я це зробила. О, ні. Здається, все тільки починається. Рятуйте! Який жах! О, ні. Здається, моє морозиво зовсім розтануло від такого полум'я. Прикро. Але я сподіваюся, що воно допоможе врятувати Джулі. Ох, моє обличчя. Я вся в морозиві, але нічого. Головне, що я врятована. Велике дякую, Джейн. Добре, обіймати не буду. Візьми краще серветку. Ну що, тепер черга Брітні. Так, цікаво, що мені дістанеться цього разу. Ой, це портал. Нас затягує назад. Дівчата, води. А!
О, нічого собі, ви повернулись. Так, це мій сейф, я його забираю. Щасливо залишатись. Ей, стій, ти куди? Ану, повернись. Чудово. Я вже вигадала, що зроблю зі своїм новим будинком, щоб він став неймовірно красивим. Для початку я пофарбую весь будинок в рожевий колір. Не сумніваюсь, це буде нереально. Всі впадуть, коли побачать мій ідеально рожевий колір. До речі, доки я фарбувала будинок, до мене прийшла неймовірно класна ідея. З допомогою цього трафарету я зроблю на своєму будинку візерунок у вигляді губ. Треба нанести клей, щоб ці чудові блискітки до нього прилипли. Вуаля! Візерунок готовий. Можна знову перевдягатись у сукню. Подивимось в дзеркало. Ого, а ці хмаринки дали мені чудову ідею. І так, цю неонову стрічку я приклею на дах, а потім на неї прикріплю багато рожевої вати. Дивіться, яка краса вийшла. Мені здається, ці пір'я будуть розкішно виглядати на вікнах. Ну а на дах я встановлю рожеві кульки та символіку Барбі. О, обожнюю себе. Який же милий будинок у мене вийшов. Я така рада. О, привіт, Венздей. Як тобі мій будинок? Я б із задоволенням його спалила, але таки бути, чіпати його не буду. Мамочки, що вона робить? Спокійно, Барбі. Я просто обрала самий швидкий спосіб, щоб пофарбувати свій будинок в чорний колір. Ось це вже набагато краще. Такий будинок мені більше підходить. Тепер можна переходити до прикрашання. Бруднити руки я не хочу, тому в цьому мені допоможуть мої друзі з пекла. А от і вона, моя давня подруга Джулі. Привіт. Тобі треба прикрасити мій будинок. Що зробити? Прикрасити ось цей будинок. Добре, забиваємо цвяхи, на них вішаємо ланцюги. А ще треба покласти побільше кісточок. Ох, Венздей не дозволяє їсти декорації. Як приємно чухати себе вилами, але вони мені потрібні для решітки на вікна. Ось так. А тепер мені потрібна кришка від цієї труни. Пробачте, більше не потурбую. Мені лише треба вирізати з паперу плитки на дах. Ого, здорово у мене вийшло. А тепер викладаємо на дах нашу черепицю. Тут буде круто викласти літеру В кісточками. Ну а димохід можна прикрасити ось цим чарівним скелетом.
Так, я справжній дизайнер. Венздей, готово. Приймай роботу. Молодець, Джулі, впоралась чудово. Ти точно заслужила винагороду. Як щодо мого ока, можеш пригощатись. О, дякую, дуже смачно. Встановлю на дах флюгер із вороном. Готово. Вау, Венздей, ми це зробили. Давай п'ять. Ні? Ну гаразд, ми все одно молодці. Галявина у мене, звичайно ж, дуже гарна, але якась порожня. Тут точно можна дещо зробити. Переодягнемося у зручне вбрання та приступимо до роботи. Почнемо з рослин. Мені подобається це дерево, але я надам йому більш милу форму. От і все. Миле сердечко готове. А тепер його треба полити. Вау! На ньому виросли квіти. Як же здорово! Але це ще не все. У мене так багато ідей. Ці каміння мені знадобляться. Ой! Це було боляче. Ого, каміння впало саме так, як мені і потрібно. Ну і що, можна перевдягатись в улюблену сукню. Гарно, але трохи спекотно. Треба це виправити, і навіть я знаю як. Я можу поставити на галявині лежак і випити прохолодний коктейль.
Mmm.
М, просто чудово. Венздей, як тобі моя галявина? Ну, зараз я тобі покажу, Барбі, що таке по-справжньому чудова галявина. Для початку мені треба викопати пару могил. Так, думаю, достатньо. Тепер встановимо пару надгробків. Так, ось це вже краще. Ну, а решту надгробків можна витягти прямо з-під землі. Так, моторошно чудово. Річ, швидко до мене, мені потрібна твоя допомога. Треба постелити криваво-червоний килим на подвір'ї. Це і буде моя доріжка. Тепер треба покласти пару черепів. Так, вони чудово будуть тут виглядати. Ну і щоб було не так темно, пару ліхтарів не завадять. Дякую за допомогу, Річ. Давай п'ять. Що там робить Венздей? Мені дуже цікаво. Піддивимось за нею. Ого, тут все як завжди похмуро, жахливо та страшно. Ай! Ти підглядаєш за мною, Барбі? Ти примусила поставити між нами паркан. Ось так набагато краще. А ще треба налити отруту на землю, щоб трава перестала бути такою яскраво зеленою. Отак, вишуканий чорний колір. Земля свіжа, те, що треба. Дівчата, ви великі молодці. Друзі, напишіть у коментарях, чия галявина вам подобається більше.
Гадаю, час прийнятись за прикрашання будинку всередині. Я буду проводити в будинку багато часу, лише б не бачитись з Барбі назовні. Мені здається, що підлога у вигляді шахової дошки – це чудова ідея. На стіни я, звісно, повішу мої улюблені картини з павутинням. Знаєте, чому я їх люблю? Бо якщо сказати правильно заклинання, з них повзуть павуки, а вони мої кращі друзі. Звісно, після речі. А тепер час прибити пару полиць і, звісно, додати побільше павутиння. Чудово! Ну і, звісно, на полках будуть класно виглядати мої моторошні похмурі дрібниці. Свічки, скелети і портрет мого улюбленого вихованця. А от ще один мій друг. Його звуть Карл. Дякую за цей милий подарунок, Карл, але я не люблю троянди. Ну що ж, Карл, думаю, ти будеш не проти, якщо твої кінцівки слугуватимуть опорою для столу. Він стоятиме ось тут. А з грудної клітини у мене вийде дуже стильна лампа. Мені подобається. Хм, здається, в цій скрині залишились деякі мої речі. Так, залишилось їх лише розкласти. Думаю, на цьому столику їм саме місце. Пару черепів, зілля, свічки та іграшки. Ну що ж, ми майже закінчили. Залишилось додати пару яскравих деталей на стіни.
No.
Хоча навіщо мені бруднити руки, коли у мене є річ? Ану, заспокойся, не роби різких рухів, бо тобі буде гірше. Отак. Щоб назвати цю кімнату затишною, мені не вистачає саме цих кривавих слідів.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Річ, ти вільний. Дякую за допомогу. Гадаю, що ця гарна павутина набагато краще виглядатиме на стіні. Ну от, тепер моя кімната виглядає просто ідеально. Ой, мамочки, да уж з такою сусідкою не розслабишся. Ой, я ж хотіла прикрасити свою кімнату. Що ж, почнемо. На стіну я закріплю побільше пухнастих сердечок, а до них додам неонові серця. Так, ось це реально гарно. Вау, як здорово! Ну, добре, вмикаємо світло та повертаємось до роботи.
Hmm.
Думаю, що саме зараз час постелити ось цей чудовий килим. Який же він м'який! На нього я поставлю ось цей милий стіл. А на стіл розкладу всю мою косметику. Так, у мене її дуже багато. Лише погляньте, це справжній сундук зі скарбами.
До речі, час мені зробити манікюр, бо з цим ремонтом я зовсім забула оновити рожевий колір на нігтях. Готово. Здорово, що тут є дзеркало. Я можу милуватись собою, коли захочу. А тут у мене будуть ось ці милі рожеві полички. Розкладу мої улюблені речі і, звісно ж, мої фотографії.
Oh, yeah.
До речі, цю корону мені подарували, коли я перемогла у конкурсі «Міс Всесвіт». Здається, вийшло здорово. Запалимо неонову вивіску, поставимо невеликий зручний стілець і можна робити багато фотографій у моїй новій кімнаті. Ох, ну яка краса! Нема кращого десерту, ніж свіжі очі. Привіт, мої любі підписники! Це мій новий будинок. Приходьте в гості, я буду рада. Ой, телефон розрядився. Е, як же так? Дуже невчасно. І що мені робити? О, точно! У мене є проєктор та екран. А це означає, що можна подивитись мій самий улюблений канал на Ютубі. До речі, усім раджу підписатись. Барбі рекомендує. Ну от, одній дивитись зовсім не весело. О, Венздей, привіт!
What do you want?
Ну що тобі? Запрошую тебе до мене у гості. Прийдеш? Ура! Ну, привіт. Я прийшла в гості не з порожніми руками. Повір мені, ця закуска просто щось, особливо з полуничним сиропом. Е, дякую, Венздей, дуже мило з твого боку. Добре, спробую. Ого, нічого собі. Це дуже смачно. Ти так класно готуєш. А давай я налью тобі чай. От, пригощайся, він також дуже смачний. Але тут нема чаю. Ну, гаразд, мабуть, треба робити вигляд, що є. Ммм, смачно. За нас, сусідко. А тепер давай разом подивимось мої улюблені шоу на Ютубі. Вони самі веселі. Маю визнати, що це і справді весело. Ну так а я про що? Тримай ще чаю.